Привіт, друзі! Мене звати Євген Ященко і я автор подкасту де твій фокус. Вже протягом 20 років я є християнином. За цей час я засвою важливий урок. Незважаючи на те, що істина доступна кожному, другорядні речі завжди відволікатимуть нас від головного. Де твій фокус це подкаст, де головне стає важливим. За допомогою Біблії ми налаштуємо наш фокус на тому, що є важливим для Бога. Наш розум настільки вражений гріхом, що він постійно десь блукає у земному. Нам не потрібно додавати зусиль, щоб думати про щось земне, людське, гріховне. Але скільки зусиль нам потрібно докласти, щоб розмірковувати про щось духовне, небесне? Брати та сестри, нам необхідно постійно спрямовувати свої думки у напрямку Бога. Це не те, що відбувається само собою. Яков пише: наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Чия ця відповідальність наближатися до Бога? Правильно, наша. А апостол Павло пише Та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання, ми підпорядковуємо кожний задум на послуг Христові. 2 Коринтян 10.5. Чия відповідальність підпорядковувати кожний задум на послуг Христові? Так, звичайно. Наша відповідальність. Наша увага розсіюється на земне дуже швидко. Але наше завдання шукати Бога, оскільки ми з Христом воскресли, то маємо шукати горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. І навіть у воєнний час нічого не змінилося. Навпаки, дивлячись на небезпеку, в якій ми живемо, ми ще більше потребуємо Бога у нашому житті. Але пошук небесного підіймає ще одне не менш важливе питання. Дехто більш духовний, вважає, що нас, віруючих, мають турбувати лише питання духовні, а не земні, що ми не маємо говорити про владу, війну, політику. Але це не зовсім так, друзі. Адже саме Ісус вчив своїх учнів молитися наступним чином: нехай буде воля твоя і на землі, як і на небі. А як саме це має відбутися? Чи часом не через наше життя? Апостол Павло писав до Єфесян про Божий предвічний план спасіння, який він втілив через церкву. О що він написав для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. Єфесян 1.10 Христос собою відновив зв'язок між небом і землею, який був втрачений ще в Едемі. І більш того, одного разу Господь відновить не тільки наші тіла у Воскресінні, але й землю. Ми побачимо нову землю і нове небо. І нову мається на увазі не іншу, а цю землю, але вже відновлену. Так само, як і наше воскресле тіло буде новим, але це буде наше тіло. Тож не потрібно надто сильно розділяти життя на земне і небесне, духовне і недуховне. Так, ми є громадянами Небесного Царства, але в нас є також і земна прописка. І наше завдання приносити Боже Царство на цю землю. Тож нас мають хвилювати і земні питання. А якщо ні, то навіщо Павло закликає молитися за владу, щоб жити побожно і мирно? А тут немає ніякого протиріччя, Бог є Богом і небесного, і земного. І в нашому духовному житті ми не уникнемо земних питань. Господь лише бажає, щоб спрямовуючи свій погляд на небесне, по вірі, у світлі вічного, ми краще розуміли земні питання. Саме в це вірив і так жив, дітрих. Бенхофер. 8 липня 1939 року, незважаючи на наполегливі вмовляння друзів залишитися у Сполучених Штатах і бути викладачем, Дітрих Бенхофер повернувся до Німеччини. Він говорив, що не матиме морального права відновлювати християнське життя в Німеччині, якщо не розділить зі своїм народом випробувань воєнного часу. Бенхофер публічно засуджував нацизм і стверджував. Що християнин має право брати участь у політичному опої диктатурі, і що його обов'язок не тільки турбота про людину, збиту автомобілем, у якому божевільний водій мчав по людній вулиці, але головне завдання не дозволити шаленій людині управляти машиною. Він був заарештований Гестапо у квітні 1943 року. Його життя обірвалося в концтаборі Флосенбург, де він був повішений нацистами 9 квітня. 1945 року. Друзі. Тож віруючих мають турбувати земні питання. Віруючий зробить добре, якщо попіклується про дитину, у яку стріляли під час війни. Але набагато краще буде, коли віруючий не допустить божевільних приходити і вбивати дітей на своїй землі. Здається, з цим розібралися. Тож пропоную трішки поговорити і про духовне питання війни. Сьогодні я хотів би разом відповісти на питання: а чи може Бог воювати на стороні українців? І взагалі, чи має він хоча б чию сторону займати? Цікаве питання. Хтось говорить, Бог воює на нашому боці, на боці українців. Інші говорять, що такого не може бути, бо ж ми також грішні, так само, як і росіяни. І ми ж не Божий народ, Ізраїль, щоб нас захищати. І в цьому питанні також з'являється дуже багато диванних богословів, так само, як це було і з вірусологами, і з політологами. Помітив дуже цікавий парадокс у богослов'ї українських віруючих. Коли хтось починає говорити, що сам Бог воює на стороні українців проти Руської Орди, то у відповідь ми чуємо, з чого ви це взяли? Так, Бог воював на стороні ізраїльського народу, але ж ми не Ізраїль. Тому Бог не буде захищати українців, тому що ми не Божий народ. Так, можливо, Бог просто буде захищати свою церкву усіх віруючих, бо Христос обіцяв бути зі своїми учнями до кінця світу, а Україні Бог нічого не обіцяв. Дуже цікава теорія. А в чому ж парадокс? А в тому, що ті ж віруючі, коли говорять про війну в Україні, і коли вони говорять, що війна в Україні настала тому, що Україна воздає славу собі, а не Богу, тому що грішить перед Богом. Тобто, війна це покарання від Бога українцям. А цікаво, а з чого це ви взяли? У відповідь ми чуємо: бо коли ізраїльський народ грішив проти Бога, то Бог карав їх, а коли вони каялися і шукали Бога, то Бог прощав їх та посилав перемогу над ворогом. Питання як саме ви застосували істини про покаяння, які стосувалися Божого народу до українців, які не є Божим народом? Значить, Бог може карати нас як ізраїльський народ, але захищати нас не буде? Я правильно вас зрозумів? Цікава теорія. Тоді вже будьте послідовними у своїх твердженнях, друзі. У вашому випадку, навіть якщо люди і покаяться, то вони будуть спасені, а їх душа буде спасена. Це Бог обіцяє. А з приводу спасіння від війни нічого такого в Біблії немає. Це якщо дивитись з вашого боку. Дозвольте прояснити це питання: чи може Бог захищати Україну у цій війні? Щоб відповісти на це запитання, потрібно хоча б трішки розуміти, хто такий Бог, який його характер і на основі чого він будує свої відносини зі своїм творінням. Ми не зможемо це питання розглянути дуже широко, бо ми обмежені часом, але спробуємо дуже стисло його розглянути. Читаємо разом книгу Вихід, розділ 34, 6-7 вірші. І пройшов Господь перед його обличчям і проголосив. Господь Бог співчутливий і милосердний, дуже терпеливий, багатомилостивий і правдивий, який дотримується справедливості та чинить милосердя тисячам поколінь, віддаляє беззаконня, неправедність і гріхи, та не очищує винного, він наводить беззаконня батьків на дітей і на дітей їхніх дітей до третього четвертого поколінь. Хочу по особливому виділити дві риси Божого характеру і його єства. Це милість і справедливість. Причому милість у тисячу разів більша за справедливість. Тож як саме Бог милує і судить? І кого саме? На чому заснований Божий суд? Божий суд заснований на милості і його вірності. Все, що не відповідає Божій святості і праведності, є гріхом. Ми це знаємо. Бог засуджує кожного, хто чинить гріх. І також ми знаємо, що Бог відкрив свій характер у десяти заповідях. І це не просто список правил для Божого народу. Але це є те, ким є сам Бог, а не просто, що Він вимагає від людей. І ці 10 заповідей показують, що ми самі не в змозі досягнути Божих стандартів. І всі ми заслуговуємо лише на одне на осуд. А ще це показує, що у Бога є план, що одного дня прийде Спаситель, який виконає всі вимоги і стандарти Божі, і повірі в Нього. Ми будемо прощені. І ним став Ісус Христос. Бачите, ніхто не може виконати Божих вимог. Тож всі в однакому становищі перед Богом, як Божий народ, так і язичники. Всі можуть спастися лише по Божій милості і вірності своїм обіцянкам, спасти своє творіння. Тож, питання, Божі стандарти стосувалися лише ізраїльського народу, чи вони стосувалися і інших народів? Звичайно ж. Усіх народів, бо Ізраїль мав бути світильником для всіх народів, прикладом поклоніння істинному Богу, народом, який мав знати його милість і вірність до всіх, і навчати цьому всіх народів. Тож Божа милість розповсюджується на всіх людей, бо ж Бог судить на основі свого характеру, а не того, чи належиш ти до Божого народу, чи ні. Бог піклується про всі народи землі. Просто згадайте слова Христа в синагозі, коли йому не повірили, він сказав Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки шість місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий тільки в сарепту Сидонську до жінки вдови. І багато було прокажених за пророка Єлісея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився. Тільки Наїман Сирієць, почувши це, усі в синагозі сповнилися гнівом. Луки 4, 25-28. чому Господь часи голоду не допоміг своєму народові, а допоміг язичникам у цих випадках. Бо Божий народ жив неправедно, він не хотів чути Божих слів, він жив у невір'ї. Бачите, неприналежність до Божого народу вирішує, на чиєму боці Бог, а те, до кого Бог захоче проявити свою милість, до того, хто довіряє йому своє життя. Нейман і вдова по сучасному не були віруючими, але Бог виявив їм свою милість, і вони повірили тоді в Бога Бог не дивиться на особистість, а вчиняє згідно свого єства. І підтвердження про це ми знаходимо у багатьох місцях Писання. Наприклад, у словах апостола Петра ми бачимо, що кожна людина може розраховувати на Божу милість. Відкривши уста, Петро промовив справді розумію, що не на обличчя дивиться Бог, але в кожному народові є той, хто приятний для нього, хто боїться його і чинить праведне. Дії 10.34-35 А у словах апостола Павла читаємо, що і кожна людина заслуговує на Боже покарання, не тільки на милість. Винятків немає, Бог засуджує всяке нечестя, не дивлячись на те, хто його вчиняє з божого ти народу чи ні. Бог карає як свій обраний народ, так і язичницькі народи, не дивлячись на особу. Колосян 3:25 А хто кривдить, той одержить за свою кривду без огляду на особу. А також римлянам 2:9:11 Страждання і горе кожній душі людини, яка чинить зло. Зауважте кожній душі людини, яка чинить зло. Насамперед юдеєві, потім грекові. Слава, честь і мир кожному, хто робить добро. Насамперед юдеєві потім грекові. Бо не зважає Бог на обличчя. Ще одна важлива складова Божого характеру він оберігає і захищає свіми. А дорогу грішних знищить. Псалмів 145. 9. Навчіться чинити добро, шукайте суду, визвольте ображеного, ученіть суд сироті і з удовою поступіть справедливо. Ісаї 1.17. Ми також читаємо повторні закону 27.19 Проклятий, хто кривить судом над захожим сиротою чи вдовою. А весь народ скаже Нехай так буде. Друзі, це Божий характер, це Його сутність. Тут також немає різниці, чи ти віруючий, чи ні. Бог засуджує всяке беззаконня, всяке нечестя. Якщо ти ображаєш беззахисного, то будеш покараний. Якщо беззахисний не є віруючою людиною, то що? Бог закриває очі на це беззаконня, не допомагає? Вибачте, але я не вірю в такого Бога. Тож дозвольте мені підбити підсумки і відповісти на запитання, чи може Бог захищати Україну. У цій війні, моя відповідь, якщо дуже коротко сказати, то так, захищає. Він на стороні України. А Бог може захищати Україну і вже захищає, може воювати за нас і вже воює. Ось коротко, декілька аргументів. Бог може воювати за Україну, тому що, по-перше, щоб покарати Росію за її нечестя. Росія вже давно веде агресивну політику. Всі свої аргументи вона викладає за допомогою зброї і крові. Ми не перші, і ми не останні. Російська православна церква перетворилася на офіс агентури, а вони брешуть своєму народові. І нехай вас не ведуть в оману. Гріх за цю війну лежить не тільки на Путіні чи його режимі, також і на тих, хто їх підтримує, і на тих, хто так гучно мовчить. Але тут, звичайно, ми повинні виконати наш обов'язок, визначити, хто ж тут у цій війні нечистивий. Бачимо, що сьогодні не для всіх це очевидно бо ж, мовляв, як і Росія, так і Україна не є Божим народом, тож обидва народи винні перед Богом. І не можна виділяти, хто більш праведний, а хто більш нечистивий. Цікава теорія чи правильно я вас розумів, якщо один грішник вбиває іншого грішника, то вбивця вже не такий поганий. Бо він же ж вбив людину, яка була також грішною. І Бога це питання просто не цікавить. Це просто якась морально-духовна сліпота, нездібність розділяти добра і зла. Бог воює на стороні українців, бо хоче покарати нечестивих росіян. У цій війні очевидно, хто творить беззаконня, неправду і вбивства. Росія у цій війні порушила всі 10 заповідей. І між іншим, якщо була б 11-та, то вони б і її порушили. Друзі, по-друге. Бог воює на боці України, тому що бажає захистити слабшого, хто страждає несправедливо. Коли хтось говорить, що війна це покарання від Бога, він зовсім не розуміє Бога. Така людина вірить у якогось вигаданого, жорстокого божка. Якщо це дійсно так, і Бог карає Україну за гріхи, то за які саме. І якщо це так, тоді війна повинна покрити всю землю, бо всі згрішили, всі народи. Але ж не всюди війна. Може, Україна більш грішна за інші народи? А, так, ми не святі, звісно ж, але ж не йдемо вбивати інші народи і захоплювати інші землі. Друзі, послухайте, апостол Петро пише, що Бог не бажає смерті грішника, але своєю добротою веде його до покаяння. 2 Петра 3:9. Як же грішник зможе прийти до пізнання Господа і розкаятися у своїх гріхах, якщо буде знищений? Бог захищає людей, народи на основі свого характеру. Він хоче їх врятувати, їх покаяння, а не їх осуду. Ми знаємо, що Бог є любов, милість, довготерпіння. Він захищає нас не тому, що ми святі, а тому, що святий Він. Він захищає правду. І останнє. Друзі, Бог воює на стороні України, щоб захистити праведників в Україні. Нагадаю вам історію із прохання Авраама до Бога про спасіння Лота. Авраам просив, Боже, якщо там є хоча б один праведник, невже ти погубиш праведного з нечестивим? Це відбувалося тоді, коли Бог хотів знищити Содом і Гумору. Ви пам'ятаєте цю історію? І відповідь Бога була очевидна: ні, не знищу, якщо там буде хоча б один праведник. Друзі, Бог захищає сьогодні своїх дітей в Україні. Ми читаємо Захарії 2, 12. Бо так говорить Господь За славою він, мене послав на народи, що вас грабували, тому що той, хто доторкається до вас, він як той, хто торкається зіницю його ока. Друзі, Бог відчуває увесь біль своїх дітей, і він стане на їх захист. Він чує наші молитви, молитви братів і сестер по всьому світу. І він відповість обов'язково, бо він праведний і святий Бог. Він милосердний. Він не бажає смерті грішника і тим паче своїх дітей. Хочу нагадати, що Україна сьогодні є найбільшим місіонерським центром Європи. У нас є свобода проповіді Божого Слова. Церкви ростуть, підтримують служіння по всій землі, підтримують місіонерів. Чи є причини дияволу? Ворогу людських душ і церкви нападати на Україну? Звичайно ж, є. Ми розуміємо, що за любою фізичною війною йде також і духовна війна. А оскільки війна духовна, і тут є ще й духовний ворог, то без захисту Бога тут ніяк не встояти. А ми знаємо, що наш ворог, диявол, вже переможений нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Тож чи є Богу, що захищати в Україні? Так, є. Тут є його діти, тут є його церква. І наш ворог, агресор, він відповість за кожну душу, яку він згубив, яка належала Господу. Друзі, хочу закінчити словами з пісні: Бог за нас воює, царство його вічне. Кожен день ясніше світло Його сяє. У ім'я Ісуса ворога здолаєм. Живий Господь наш, Він живий. Дякую усім, хто прослухав цей подкаст до кінця. Далі буде ще цікавіше: з вами був Євген Ященко у подкасті Де Твій Фокус. До зустрічі!